Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це моє нове відео. Я знаю, що вам подобається, що в мене майже щодня знову ж таки почали виходити відео на канал. Вчора я робив голоса з мікрофонів представників Євробачення і мала вийти Польща. Я її вже завантажив, і мені прийшов бан на Ютубі. Відео заблокували у всіх країнах.
Moją matką miłość.
Я ще там мав згадати про курс по мобільному монтажу. Я щас буду плакати. Я знаю, що мені писали, що хтось там не встиг доєднатися. Тож, ладно, про курс ще тільки сьогодні скажу і все. Все.
Курс по мобільному монтажу навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик, відгуки моїх учнів можеш почитати у мене в профілі.
Друзі, сьогодні я буду робити огляд, реакцію на новий сингл Тіни Керол, Тіни Григорівни Кароль. Пісня називається «Балкони». Я чув шматок в Тіктоці, я чув трішечки шматочок куплета в неї в телеграм-каналі. Останнім часом Тіна Кароль от мене дивує, вона включилася конкретно. Остання її робота «Сет Світ», «Ми» – це поки що для мене найкраща її робота. Можливо, це буде суб'єктивно, але от в колаборації «Сет Світ» вона якось по-новому розкрилася і звучанням. Не знаю, хто робив звучання, але мені здається, «Сет Світ» і зведення там вокалу було інше. Мені прям от Тіна там прям, ну це моя топова любима пісня, я дуже часто слухаю. Але не можу простити Тіні, що вона не зняла кліп на пісню «Попелюшка». Ну от що це таке? Тіна, якщо що, типу, я теж типу, знімаю кліпи. До речі, хто ще не слухав мою пісню «Підрахуй» в колаборації з KATESELV і ILKAIEV. ILKAIEV – це топовий саунд-інженер, його пісні в чартах європейських, він робить європейську музику. Будь ласка, оцініть зведення, мастеринг. Ми могли назвати пісню і «Порахуй», і що би помінялось. Ви слухайте текст, контекст, це пісня про токсичні відносини. Підтримайте нас, подивіться кліп, слухайте пісню на всіх цифрових майданчиках, буде дуже приємно. Тіна, де Попелюшка? Вважаю, що пісня Тіни Кароль «Попелюшка» одна із топах. Ну я люблю танцювальну Тіну Кароль. І коли я почув шматок цього сніпету в Тіктоці, такий, опа, легка така, як би так сказати, така Тіна, от нравиться, думаю, так, це, звісно, не що ти наробила, хоча ти що ти наробила, пісня, вона дуже така складна і цікава по структурі, і там теж можна було кліп забабахати. Але ти думав, о, нравиться, нравиться, така легка, ну я ж люблю Тіну Кароль, цю, понімаєте, цю сексапілочку в неї. І от сьогодні вийшов цей сингл. Я хочу зробити огляд, послухати пісню, тому що, ну, нравиться. Нравиться, коли Тіна не кричить там, що я там зробила те-те-те, Тіна бере і робить.
Понятно вам, блядь.
Не завжди там всі мені пісні заходять. Ну, наприклад, от «Сет світом» мені зайшло, «Попелюшка» мені зайшла. Не знаю, що це я не був на концерті у Тіни Кароль в Києві цього разу. Ну, це таке питання.
Друзі, я хочу, щоб ми разом прореагували, прокоментували. Будемо дивитися. Ставте лайк цьому відео. Починаємо. Дивимось, кліп Тіни Балкони. Ой, я ще хотів сказати, слухайте, назва "Балкони". А нічого тут факт, що, типу, це якась така, знаєте, відсилка. Пам'ятаєте, в альбомі у Тіни була пісня If you wanna, if you wanna. Демка Троянд. Вона називалась Balcony Demo. І тут у нас вже офіційні балкони. Матір Божа.
Люди ображаються, лежачи.
Боже. Яка фігура? А що трапилось з Тіною Кароль? Слухайте, ті, хто там звинувачував Тіну в Оземпікі, не один Оземпік таку фігуру не зробить. Матір Божа. Ніхера собі вона накачала себе. Так, дивимось заново. Боже, це вже не просто сексапільність, це вже офіційний секс-символ України.
Лежачи в клубочках.
Ні, ну подождіть, я не можу вслуховуватися в слова пісні, я не можу відірвати погляд від її тіла. Вау.
Бензин розпалює тривогу, люди, що
А що трапилось? Вау, slay. Ні, ну тут уже важко сказати, Тіна Григорівна, це вже. <laughs> Слухайте, а пісня, да, по структурі так спокійно починається, і оці троянди, які, знаєте, на конвеєрі, це, знаєте, як долі людей, кохання людей, да, це їх наскільки багато. Я шукаю тут символізми.
ображились весь час. Любимо,
Вау! Боже, як красиво.
мабуть, тому що десь тому знову мимо.
Боже, я давно вже не бачив такого красивого відеокліпу. У мене питання, а є в українській мові слово "мимо"? Я не хочу зараз доколупатися, того що я сам використовую слова суржики в своїх піснях, це ви любите мене хейтити. Але мимо, типа, ну, мимо, типа повз. Повз буде, а мимо є в українській мові?
Я знову образилась за те, що ти образився. Я знову
Боже, такий монолог в неї пішов. Вона як розказує цю історію. Вона, блін, боже, а що, слухайте, щось тут, щось трапилось. Ну я не впізнаю Тіну.
а з неба
Ви бачите, подожди.
хоч просувся, а з неба
Подивіться на її мускулатуру. Боже. Ні, ну я не можу спокійно сприймати пісню, я дивлюсь на Тіну, я просто в шоці. Вау.
то на тебе То на мене, бо ми
Це, ось знаєте, aesthetic. Боже, як красиво. Боже, а де грудь така в неї взялась? Так, я щось не розумію. Що відбувається?
То на мене.
Ні, так, я маю пісню слухати.
Любимо, але мимо. Любимо, але мимо. Любимо.
Ні, ну це slay, я, звісно, це дуже красиво.
Прицілитись, тому знов мимо.
Українські пісні, популярна музика, хіти України, Віталій Козловський, Пінаколада. А тут колись будуть мої пісні, кліпи? Додайте хтось кліп "Підрахуй" в цей плейліст. Хто відповідає за цей плейліст? Ну, мені буде дуже приємно, я теж старався. Так, ладно. Немає тут "Підрахуя" мого, хоча <laughs> я щось не зрозумів. Це якийсь, ну, я бачив, що Тіна змінюється. Вона змінювалась протягом цих років, і зараз вона просто, знаєте, повна наскільки енергії, в неї наскільки в неї залишився цей почерк в її піснях. Навіть зараз, от я слухав, да, в неї оцей бек, оце, де вона доспівувала і опускала отак от язичок і робила. Ну, вона так часто, в неї є такі беки, є почерк Тіни в цьому. Вона розквіла, вона розквіла, вона була розквіла в 21-му році, але в 21-му році воно було, ну, не то, що штучно, ну не так. А зараз воно наскільки гармонійно, що от вона тобі співає, дивиться так на тебе, і ти прям відчуваєш з нею оцей контакт, що вона тобі робить. Ну, тобто поглядом, голосом. Мені дуже сподобалась ця робота. Покажіть, лайк поставлю. При тому, що тут скільки було сексуальності, да, і там не було прям чогось такого оголеного. Були дуже такі, не, як сказати, провокативні образи. Ну, це теж не можна їх назвати провокативними. Але от ти дивишся і ти просто думаєш, ну, типа, ну вау. Красуня на мільярд доларів. Хочу трішечки по тексту пройтись, тому що я ж все-таки задивився <laughs> на Тіну Кароль. Люди ображаються, лежачи в клубочках, тільки їх розплутати майже неможливо. На жаль, ми живемо в такому світі, де хочемо більше до себе якоїсь уваги, де ми не хочемо розбиратися в своїх проблемах, тому що як тільки ми розберемось в своїх якихось проблемах, траблах, якісь нові трабли з'являються. Ну, в такий час ми живемо. Я знов образилась за те, що ти образився, я знов надулася за те, що ти надувся. Ну, Тіна такі, з одного боку, да, ці тексти здаються такими якимось, ну, грубо кажучи, дитячими, типа. Але тут же ж якийсь сенс. Круговорот подій. Як відбувається взагалі в житті? Ти знов вразити хотів, ти знов не вразив, зайшов без стуку, дякую, що хоч роззувся. О, це пісня "Граф під Оракула". Послухайте "Граф під Оракула" або "Підрахуй". Там теж така тематика похожа, якщо що. Тільки там пожорстче. З неба падали балкони на нас, на тебе, то на мене. Бо ми ображались весь час. Я так розумію, цей рядок, що, типу, ми самі собі створюємо проблеми.
Нашим психоемоційним станом. Ну, чи назис, Тіна, нравиться. З одного боку і танцювальне, з іншого боку, це, знаєте, повіствовательне, чи як це буде українською. Ну, ви зрозуміли, да? Це Тіна в цьому куплеті. І вона так, знаєте, як заграє, вона веде діалог зі своїм слухачем. Моя оцінка топчик-горобчик. Друзі, а як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Востаннє нагадую, що ви ще можете доєднатись до курсу по мобільному монтажу. Зараз буде рекламна вставка моя. Нагадую, це що буде крайнє відео, коли я буду нагадувати про курс по мобільному монтажу? Ну, типа, да. Ну дайте це зроблю якось офіційно, красиво. Я щас буду плакати. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. У вас ще є така остання можливість. 599 гривень. Або доєднуйте своїх рідних. Блін, я плачу. <laughs> Ще раз всім дякую, хто став частиною цієї історії, цього неймовірного курсу. І дякую вам, що в мене була така честь поділитися з вами своїми знаннями. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, ночі, ранку, коли ви дивитесь це відео. І до зустрічі в моїх наступних відео. Чекаю вас внизу в коментарях.
Курс по мобільному монтажу навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик, відгуки моїх учнів можеш почитати мене в профілі. 599 гривень і доступ до відеоуроків не обмежений по часу. Ніхто тебе в спину не буде гнати, займайся тоді, коли тобі зручно. Ну що, крила з'їли, полетіли?